Саме перше — це правильно поставлений діагноз. Треба зробити діагностичну фіброгастроскопію, подивитися, чи не бува там виразки чи якоїсь іншої патології. І потім вже можна коригувати харчування. Це дробне 4-5 разів на день невеликими порціями. Намагатись більше вживати лужних продуктів. Це банани, нежирне м'ясо птиці, вівсянка. І нічого не вживати за 2-3 години перед сном. А також спати на припіднятому узголів'ї, мати велику подушку, щоб кислота не закидувалась в стравохід, а також контролювати масу тіла та не перетискатись поясом на талії. З препаратів це антациди, маалокс, алмагель, вони нейтралізують соляну кислоту. Та інгібітори протонної помпи, омепразол, вони зменшують кількість її, яка буде виділятися. Та блокатори H2 рецепторів, фамотидин, ранитидин та прокінетики. Але їх довго не можна приймати, бо вони мають побічні дії. Так і тривалий опік слизової стравоходу може привести до езофагітів, стриктур та переродження. Рефлюкс можна вилікувати, головне діяти. Бажаю міцного здоров'я!